Перший заступник голови Верховної Ради України Олександр Корнієнко долучається до нашого ефіру. Пане Олександре, вітаємо вас.
Добрий вечір, слава Україні.
Героям слава. Почати хотів би якраз про подорожі посадовців за кордон. Днями Україна знову занурилась в обговорення скандалів за участі депутатів та чиновників. Зокрема, стало відомо, що слуга народу Микола Тищенко приховував своє кількатижневе закордонне відрядження. Як на подібні епізоди реагують ваші закордонні колеги і взагалі чи обговорювали ви це з ними?
Я так розумію, вже не слуга народу, але формально до наступного засідання Верховної Ради, поки ми це не оголосимо з трибуни, то, то ще, мабуть, член фракції, да. Е, але фракція, я чув, прийняла рішення про його виключення. Е, за кордоном колеги погано взагалі реагують на будь-які новини з України, які так чи інакше можуть ставити під сумнів, скажімо так, чистоту і правоту наших намірів, дій в тій важкій ситуації, в якій ми опинились, враховуючи, що шістдесят відсотків українського бюджету формують закордонні колеги, як ви кажете, і дуже багато, не знаю скільки відсотках, але, здається, ще більше військової допомоги теж формується за кордоном зараз. Тому, звичайно, політики і в Брюсселі, і політики Сполучених Штатів задають дуже прості питання, що це у вас там за звільнення, що це за корупція, що це за якісь похіденьки депутатів по пляжам там і різним незрозумілим зустрічам з виборцями за кордоном. Да, ці всі питання задають, ми намагаємось на них відповідати, але точно е, дуже гарно, що їх задає українське суспільство, тому що нарешті можемо констатувати, що той самий інститут політичної репутації, який довго ми тут намагались вибудувати, про який ми довго мріяли, про який довго мріяли наші якраз міжнародні колеги, він вже починає вибудовуватись. Якщо ти робиш якусь дію, вона, в принципі, не є там кримінальною, да, якоюсь на перший погляд, але вона точно має моральний осуд. Це мова йде і про е, отакі от історії, як з Миколою Тищенко, і про якісь великі, наприклад, е, збагатіння під час війни, що ми теж бачили такі випадки нещодавно, да, то суспільство буде реагувати, буде казати, що хлопці, давайте або відставку, або займайте якісь там інші посади, які не будуть впливати так на прийняття рішень, тому що зрозуміло, що на дванадцятий місяць війни, я вибачаюсь, ну точно не зараз не час ні багатіти, ні якось недоречно проводити час, зокрема в, там, в закордонних якихось е, округах, як то кажуть.
Ви були нещодавно в Брюсселі, і ось після відвідин Європарламенту у себе на сторінці написали, що очікуєте швидких рішень щодо нашої держави в контексті євроінтеграції. Про які саме рішення йдеться?
У нас дві таких точки. Перша точка от зараз – це саміт Україна-ЄС, який буде незабаром, буквально там за тиждень в Києві, і ми очікуємо певних сигналів, скажімо так. Ми вже розуміємо, що ці письмових рішень, мабуть, не буде таких оформлених від цього на цьому саміті, але дуже важливо сигнали, які нам дадуть партнери, і пані Урсула фон дер Ляєн, і пан Шарль Мішель, вони будуть, звичайно, я думаю, в своїх комунікаціях, в своїх виступах казати про наші перспективи, зокрема про якісь певні результати попередньої оцінки виконання семи рекомендацій щодо кандидатства, так званих. Ми будемо працювати над тим, щоб максимально швидко будь-який зворотній зв'язок інтегрувати, який вони будуть давати нам, ну і з тим, щоб ми могли вже на наступних етапах, там, здається, в квітні чи в травні, спробувати отримати вже офіційне, офіційну оцінку того. Тому що зрозуміло, що жовтень – це досить далеко для України. Ми хотіли би швидше отримувати ці оцінки, результати, швидше переходити до відкриття переговорів про членство України в Євросоюзі, тому що зрозуміло, що ще переговори про членство – це не така проста вправа, і там теж дуже буде багато завдань, багато, зокрема, і перед Верховною Радою завдань голосування там законопроєктів різних щодо адаптації законодавства. Хтось каже, їх буде триста, хтось каже, їх буде сімсот. Тобто це дуже великі цифри, дуже велике навантаження на уряд, на Верховну Раду, і нам треба все правильно вибудувати. Тому ми очікуємо від партнерів якомога швидших сигналів щодо вступу, а разом з тим, звичайно, ми розуміємо, що і сигнали щодо поточної ситуації теж дуже важливі. Ми очікуємо сигналів щодо підтримки, продовження підтримки України Євросоюзом і військової, і фінансової, звичайно, і такої певної секторальної, тому що ми бачимо, що запрацювало дуже багато секторальних напрямків історії, і так званий мобільний безвіз, да, коли зараз працює Мінцифра над тим, щоб не було роумінгу взагалі між нами там платно, і митний нам треба продовжувати коридор без митний фактично для Євросоюзу ще на рік, да, тому що нам рік назад його в березні відкрили, і ми бачимо, що Євросоюз став основним нашим партнером торгівельним, ми найбільше експортували саме з країни Євросоюзу в двадцять другому році. Тому тут дуже багато сигналів, є над чим працювати. Дуже прикметно, що буде проводитись засідання фактично спільне Єврокомісії та нашого уряду. Наскільки я розумію, більше десяти єврокомісарів прибудуть, і це дуже така видатна подія, тому що насправді ну, в такі тяжкі часи дуже важливо, щоб партнери не просто нас підтримували дистанційно, а ще й фізично приїхали в Київ. Можливо, вони знайдуть час відвідати перед передмістя Києва і побачити своїми очами ті всі ситуацію жахливу, яка була і в Бучі, і в Ірпені, ну і зробити для себе там додатково певні висновки.
Так, ну і, пане Олександре, очікуємо, звісно, менше тижня залишається до цього саміту, про який ви говорили. А днями також відбулося засідання Міжпарламентської ради Україна-НАТО, і там пролунала спільна заява, в якій виголошується, що російська держава за нинішнього режиму є терористичною. Чи готові парламенти всіх країн, які долучилися до цієї заяви, приєднатися і до міжнародного договору про створення спецтрибуналу для Путіна?
Працюємо над цим. Теж непроста історія, є заперечення. Ну і давайте не забувати, що в багатьох парламентах європейських є теж, скажімо так, ну, не будемо їх називати прямо проросійськими силами, але сили, які так чи інакше пов'язані з виборцями і представляють виборців, які там більше, на жаль, симпатизують Російській Федерації. Щодо світових парламентів теж різна ситуація є. Будемо над цим далі працювати. В принципі, є обнадійлива риторика щодо можливості проведення так цих рішень через парламенти, тому що ми розуміємо, що перед голосуванням подібних ініціатив на спеціальній на Генеральній асамблеї Об'єднаних Націй треба попередньо певна дипломатична робота парламентська, але ми бачимо, що Парламентська асамблея Ради Європи вже прийняла своє рішення, це вже важливий крок. Будемо очікувати наступних кроків від партнерів.